На травневі вихідні Петро з друзями поїхав на шашлики. Суто чоловіча компанія. Неабияк випивши алкоголю, Петро поговорив з дружиною, а телефон вимкнути забув. А сам в цей час почав скаржитися на неї, що вона в ліжку як дерево. Друзі почали йому давати різні поради, хтось радив, як дружину в ліжку розворушити, хтось взагалі радив з нею розлучитися. Ти ще молодий чоловік, кидай її і знайди молодше, більш енергійнішу. Михайло, кращий друг Петра, все це слухав, слухав, а потім сказав: «Що ви таке радите йому, мужики? Любов і бажання залежать від гормонів. Жінка спочатку хоче вас головою, ну а потім вже тілом. Хороші емоції і потрібні гормони на порожньому місці не виникають. Ти по дому, Петю, дружині помагаєш? А з дітьми час проводиш часто? А квіти для дружини даруєш частіше, ніж на день народження і 8 березня? Ну, а приємні подарунки? Коли ти, Петро, в останній раз кудись водив свою дружину? Наприклад, в кіно чи в кафе? Не пам'ятаєш уже? Ось. Ось в цьому причина. Твоя жінка просто не отримує від тебе потрібного гормону щастя. Тому і в ліжку така холодна, неенергійна. Ти головою думай, щоб дружину розворушити, треба їй гормону радості в життя додати. Все в твоїх руках. Петро повернувся додому. Діти вже спали. Його Марина вперше за довгий час зустріла його нафарбованою, в красивій білизні. Словом, в ту ніч Марина була дуже пристрасною і ніжною. Петро ненароком подумав, що його дружину підмінили, тому не хотів, щоб ранок був між ними. А вранці старша дочка розповіла йому про те, як сильно плакала мама, коли слухала щось по телефоні. Ось тоді-то Петро і зрозумів, що дружина все знає. «Таточку, сьогодні вихідний, а ти знову будеш працювати?» – запитала Петра дочка. Чоловік згадав слова свого друга і відповів: «Ні, ми сьогодні будемо відпочивати. Спочатку ми поїдемо в торговий центр, хочу порадувати своїх дівчат обновками. Потім ми поїдемо в кафе і погуляємо в парку. Покатаємося на атракціонах, поласуємо морозивом». «Ура!» – закричали діти і кинулися обіймати батька. Марина підійшла до чоловіка і з ніжністю його поцілувала. Петро зрозумів, що він на правильному шляху.